Боїться Бабая, тепер Бабая, який сидить в Кремлі. Але ми не дамо йому боятися Бабая, ми не дамо йому капризничати. Ми надаємо йому дуже чіткий наказ, на який повинна відреагувати кожна мамуна, навіть якщо вона називає себе президентом.
І несуть вітри по зраненому полю зґвалтовану крадену волю. І гарцює зло на чорному коні. Так, це безумство жити для ідеї, якщо ідея втоптана в лайно, коли вожді новітні фарисеї відверто насміхаються із неї, і з нас сміються підло і давно. Так, це безумство вірити у Бога, який за наші, за людські гріхи віддав на смерть не нас, а Сина свого. Безумство і дух, і хресна дорога, і людства шлях крізь терня і віки. Так, це безумство вірити у весну, якщо довкола злидні і зима. І знову українець вдома лише месник. Усе безумство, і мораль, і чесність, і день безумство, як довкола тьма. Але у безумстві цьому порятунок моралі, честі, віри в майбуття. Не всі живуть, щоб ублажати шлунок.
Право!
Дякую. Ви молодці, бо ми всі разом, і це здорово. Я хочу сказать небольшое объявление. Мне нужны студенты, операторы. Ну, человек от 5 до 10, кто умеет работать с камерой. Мы тут все работаем, а кто есть некоторые такие ситуации, нужны. Подойдите к охране, кто может это делать. А основная, скажем, задание будет стойте стоять возле камеры. Кто будет это делать? К охране, ступеньки человек 5 минимум, 10 максимум. Пожалуйста. Все.
Друзі, у
Поставці заводів Китаю.
Що Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Правительство не говорит за деньги. Янукович в своих выступлениях не говорит за наши. Они всегда говорят за деньги промышленности, за деньги Европы и никак не за ваши. А я знаю одно. Если мы вступим в Европу, у нас появится огромная надежда и возможность получить эти самые деньги. Потому что получение денег много развития журналистов зарабатывают. Европейские зарплаты не ниже 5000. И сегодня именно деньги, психология денег диктует. Ukraine надо освобождать от тормозов. А тормоза как раз сидят сегодня в правительстве.
Вы, наверное, слушали. Вы, наверное, слушаете каждый день господина Азарова, что они работают и в ресторанах, и в бутиках, и даже если убирают какие-то офисы, все равно зарабатывают крайне много. Говорил и не отдавал себе отчета в том, что он говорит. Он не понимал и показывал какие-то графики, какие-то достижения. Но каждый из вас знает, как он живет и какие у вас возможности. Поэтому деньги говорят, что президент должен, у него есть сутки, чтобы исправиться и все-таки подписать. Иначе мы все вместе с вами получим колоссальное унижение от этого президента, который единственный сейчас отвечает за подпись и не на кого будет сворачивать. И сегодня на вашем Maidan наверняка должен родиться лидер, который будет отвечать за этот Maidan. Обязательно выберите его и отдайте ему свои представительские возможности. Не уходите с Maidan. Мы вас всех поддержим, потому что вы наши люди и вы здесь стоите. И я очень хочу, чтобы у нас была Европа. Слава Ukraine!
Тими кричалками, які тут звучать, давайте все-таки використовувати ті з них, які є справді українськими, які мають давню і славну українську історію. Такою не є кричалка «Україна понад усе», яку використовують українські фанати, але це є лише переклад з німецького Deutschland über alles, за яким нічого доброго не стоїть. Такою кричалкою не є вигадана десь на початку 90-х років кричалка «Слава нації, смерть ворогам». Тому що вона теж не має ніякої історії за собою. Таким привітом є привіт повстанців 20-го року, є привіт повстанців 40-х років, є привіт революціонерів 90-х років, 2004-го. І він звучить: Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І нам насправді вистачить цього привіту, тому що саме цей привіт є справді українським, тому що його знають всі в цілому світі, в цілому світі вітається «Слава Україні!»
Ну що тобі сказати, Україно, коли усе вже сказано давно? Європа розгляда нову картину, Maidan зветься дійсності кіно. Такого ще не бачила Європа, і світ такого дива не видав. Народ, якого мали за холопа, себе на повну силу показав. Народ, що вже не стане на коліна і шиї не підставить для ярма. Ім'я цьому народу Україна! І в цілім світі кращого нема. Тож не лютуй, сусіда наш північний, що Україна вирвалася в світ. Ми у Європі є і будемо вічно. Вже досить рабства, досить горя й бід.
Щоб світ Росія газом не душила, Європо, нині шансу не втрачай. Ти Україні дай для злету крила, до свого дому двері відчиняй. Maidan вирує, молодь тріумфує, ніхто не згасить полум'я сердець. Нову державу новий люд будує. Старі совки, замовкніть, хай вам грець. Хоч дощ, хоч сніг, а хоч каміння з неба, та в нас дороги іншої нема. Стрічай, Європо, ми йдемо до тебе. Maidan вирує нині не дарма. Ми тут свою угоду підписали. Підпише й президент, якщо він наш. Ми вже йому й перо подарували. Дай Бог йому прозріння в слушний час. Скажу тобі сьогодні, Україно, вступний євроекзамен ти здала. Оцінку світ поставив на відмінно. Maidan слава, молоді хвала! Maidan слава, молоді хвала! Maidan слава, молоді хвала! Maidan слава, молоді хвала!
Голосніше! Ще раз. Ми маємо одну дуже чітку політичну вимогу до сучасного політичного керівництва. Підпиши! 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 Ми впевнені, що цю вимогу, до цієї вимоги приєднаються всі представники громадськості, представники політичних партій. Ми будемо разом вимагати, тому що саме зараз, саме в ці хвилини у Вільнюсі вирішується майбутнє України. І ми тут стоїмо для того, щоб вплинути на це майбутнє. Ми тут стоїмо, тому що від нас це майбутнє залежить. Ми знаємо, що допоки ми тут, ми впливаємо на ці процеси. Допоки ми тут, надія є! Діджей, музику! Діджей! Надія є! Рухаємося!
Чим вище руки, тим більше надія! Чим більше рук вгорі, тим більше надія! Всі руки вгору! Все залежить від кожного з нас!
На що сподіватись хоча
Всі, всі, всі руки вгору!
Не віриш, не знаєш.
Всі, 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 ніхто не стоїть осторонь! Ми разом, надія в наших руках!
Та мусиш для себе знайти, допоки сонце сяє, і вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Руки вгору! Всі! Вгору!
Мене звати Валентин. Я належу до одного з найдавніших козацьких родів України. Колись цей рід, один лише рід міг сформувати не одну Year Maidan and Maidan.
Україна, це все Україна, та знають про нас вже у цілому світі. Тож написав нам Тарас в заповіті, дав йому Бог скрізь століття хвилину бачить у волі в віках Україну. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!